Я довго думав, як почати це відео. Як не як з останнього ролика пройшло вже більше року, і за цей час багато чого відбулося. Вже восьмий місяць ми відстоюємо свою незалежність. Зрештою, я і сам перейшов на нашу рідну солов'їну. Тому, пані та панове, радий вас знову бачити тут. З вами Sleek. Пропоную вам відволіктись від воєнного будення і зануритись у світ simracing, якщо це так можна назвати. Ще минулого вересня я придбав нове ігрове кермо. До цього в мене був G двадцять п'ять. Відео про нього, до речі, є на каналі. Слід зауважити, що на сьогоднішній день в продажі існує декілька моделей керма Logitech. Це logitech G двадцять дев'ять, G дев'ятсот двадцять і нещодавно з'явилася нова модель G дев'ятсот двадцять три. Всі вони між собою відрізняються кількістю кнопок та інтерфейсами підключення до консолей. G двадцять дев'ять має кнопки в дизайні, характерному PlayStation, а G дев'ятсот двадцять Xbox. Але всі також повністю підтримують П К. А дев'ятсот двадцять три так зовсім представили як інноваційну модель, яка насправді просто коштує дорожче, поставляється з новою функцією True Force, яка являє собою той самий Force Feedback, але у новій упаковці, та має чорний брутальний дизайн кнопок. Але сьогодні не про це. У мене на руках, як ви вже зрозуміли, сама популярна та універсальна модель, а саме Logitech G двадцять дев'ять. І це коробка від нього. А нахулєра вона мені? Я що, її пом'яв чи що? Ой-ой-ой. Спокійно. В нашому випадку ця модель сумісна з PlayStation три, PlayStation чотири і п'ятіркою. Новим його можна придбати від одинадцяти аж до вісімнадцяти тисяч гривень. Це враховуючи те, що минулого року ціни починалися від дев'яти тисяч. Потрібно не забувати, в який час ми живемо. Проте на використані моделі ціни починаються від дев'яти тисяч за повний комплект. Купував я його використаним і окремо до нього докупив коробку передач. Так, саме окремо, тому що вона не йде в комплекті разом із кермом, так як це було в минулих моделях. Тому ціна на повний комплект буде на п'ятдесят баксів вище. Крім того, Logitech навіть кнопки з ка пе пе прибрали. Come on, мало того, що ви коробку окремо продаєте, так ще й здешевили її по максимуму. А вона на хвилиночку не дві гривні коштує. Але все ж таки серед інших конкурентів вона показує себе непогано. Її іноді навіть докупають до трасмастерських сетапів, так як оригінальні ка пе пе коштують набагато дорожче та мають ті самі функції. До того ж, нещодавно мені доводилось її розбирати, щоб полагодити задню передачу, тому що з моїм агресивним стилем їзди жодна коробка не витримає. Задній нету.
Саша.
О!
О!
Ось так, до речі, виглядає мій сетап. Як ви бачите, коробка передач знаходиться на пуфіку. Щоб не переплачувати зайві кошти, я зробив такий саморобний кокпіт. Тут, як ви бачите, така торпеда є, куди можна покласти різні речі. Так, це не треба. І все, їдеш собі гасити. По своєму досвіду скажу, що коробка легко розбирається і модифікується. Наприклад, до неї можна докупити ручки-накладки, які покращують хват та додають більш спортивного виду. Тому, можливо, не все таки погано, як може здаватися на перший погляд. Дякую, щоб хоча б педалі в комплекті залишили. До речі, про педалі багато казати не буду, так як вони залишилися такими самими, як і в минулих моделях. Єдине що, замість нормальної пружини в педалі гальма, Logitech вирішили впіхнути резиновий брусок, аргументуючи це відчуттям як в спорткарах. Навіть візуально помітно, що педаль зчеплення має досить довгий хід до максимуму, а педаль гальма буквально половину ходу. А далі вже прийдеться дожимати, так як цей резиновий брусочок дуже сильно впирається. Перейдемо до головного. В цієї моделі Logitech вирішила повністю змінити дизайн керма, зробивши його більш спортивним та схожим на форм-фактор джі ті. Виглядає це стильно, особливо мені сподобалась кольорова палітра. З нею кермо набуває брутальності та гоночного вигляду. Також стильно виглядає логотип PlayStation у центрі. Всередині керма з'явилися нові кнопки, які переїхали з коробки передач старих моделей. Їх форм-фактор доволі зручний, так як він копіює дизайн геймпадів. З'явився індикатор оборотів двигуна в центрі керма. В додаток, якщо ви хочете змінити назначення кнопок, можна скористуватися вбудованою програмою Logitech Profiler, в котрій кермо можливо повністю налаштувати під себе. Тут тобі можна і ручник поміняти, і поворотники прибрати, якщо ти на бі ем ве їздиш. До того ж, суттєво змінилась якість шкіряної обшивки. В старих моделях відчувалась преміальність та дорожнеча матеріалів. Тут, на жаль, вже такого немає. Хоча в мого друга таке саме кермо, в нього шкіра відчувається зовсім дубовою та дешевою. Я думаю, нам треба напряму спитати в нього це.
Иван, шестнадцать лет. Реальный пацан. Разбирается в мемах и хайповой моде.
Ех, доброго вечора.
Добрий вечір, Іван. Диви, перше питання, як тобі взагалі це кермо? Що ти про нього можеш сказати? Так, ну, саме головне.
Е, ну, по-перше, я задоволений тим, е, наскільки воно живуче, тобто воно пережило і всі рейси доброї ферми, і, як ти знаєш, і в бімки всі наші навороти, всі сальтушки пережило.
Добре, а що ти тоді можеш сказати про якість шкіри на кермі?
Ну, <clears throat> дивись, я так розумію, що, по-перше, це завіс...
Я так розумію, що якість залежить від ревізії. Тому що, наприклад, в мого екземпляру шкіра така собі і шов. Шов – це якийсь трендець. В мене батько краще шиє. Криво порізано, я сало краще ріжу. Саме про шкіру більше нема чого сказати.
Отож, твоя оцінка...
Добре.
Ферма?
Ну, типа.
Добре, дякую тоді тобі.
Е, дякую за інтерв'ю, Олексій, а я поїхав.
За рахунок зміни матеріалів кермо стало більш легким. Це можна віднести до плюсів. Проте, якщо вам потрібна більша важкість, можливо підрегулювати все в тому ж профайлері за допомогою функції Force Feedback, який працює непогано та вміє доволі точно передавати якість покриття та поведінку автомобіля. Без нього кермо б не було б таким цікавим. Але іноді кермо може піймати шизу, після чого, щоб привести його у тяму, може знадобитися перезавантаження, а іноді і перевстановлення драйверів. На щастя, це трапляється дуже рідко. І то тільки у Вані. Я з таким, на щастя, не стикався. Можливо, у Вані просто ревізія не вдала. Технічні характеристики керма залишились майже такими ж самими. Всі ті ж дев'ятсот градусів оберту керма та інша нудна інформація. Logitech цінує старі традиції, тому кермо в порівнянні з чотирнадцятилітнім G двадцять п'ять так само має люфт конструкції та велику мертву зону в началі ходу. Звучить це дуже страшно, але допоки доколи не починаєш їм користуватися. Головне – це відчуття в іграх та автосимуляторах. Там ти одразу про це забуваєш та не помічаєш ці неприємності. Це кермо дуже універсальне. На ньому можна грати як в автосимулятори, влаштовувати дріфт, гонки, раллі, так і грати в спокійні ігри по типу Euro Truck Simulator. Хоча признаюсь, що ми і на фурах можемо влаштовувати все вище сказане. А зараз я пропоную вам трохи проїхатись зі мною. Ось я вибрав собі такий заряджений Golf R сім на Stage три. Тут в мене є друга камера. Ось ка пе пе, ось педалі, ось кермо. Салон шикарний. Просто ви, ви подивіться, яка деталізація. Все, годі, поїхали.
Так, ну тут можна трохи газанути, я думаю. Пішла, пішла, маленька. Пішла. П'ята. Та ти що? Оце ми летимо. Ого, ти що, куди? Все, це вже шоста, далі нема. Далі тільки реактивна. Давайте реактивну, що? <laughs> Така собі ідея з реактивною передачею була. Ну все. Якраз вам і машинка з Америки. Отже, хоч і в керма достатньо недоліків, але воно є одним із найкращих варіантів за свої кошти. А ще воно мені подобається. Підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на З С У. Разом до перемоги. В нашому випадку ця модель сумісна з... Сумісна. По своєму досвіду скажу, що... Ага, скажу, що. В нашому випадку ця... В нашому випадку. Угу, я поняв. Фу.
Суфльор, блядь, йобаний нахуй.
По-перше, я так розумію, що це заві...